Переговорщики наши будут продолжать общаться в любом формате.
Почему-то боятся, нас демонизируют.
Это сатанизм в своей политической форме.
Это все люди, которые погибли на СВО.
Все, он больше туда не хочет идти. Патриотизм закончился.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це наш свіжий огляд антипропаганди. Як і кожен день, ми стоїмо на сторожі адекватності та захисту нашого інформаційного простору від російського ІПСО, їхньої брехні, їхніх вкидів проти нас. Ну і, звісно, ми відстрілюємося в рамках інформаційної війни. І закликаємо, як і завжди, нашого небайдужого глядача бути частиною цієї рушійної сили, яка нам допомагає і теж добиває ворога. Не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, пам'ятайте про донати і про нашу соціальну відповідальність. Найменше і найкраще, що можна робити для підтримки Збройних сил України, це надавати їм все необхідне, закривати ті збори, які існують. Ну і зараз ми інформаційно підтримуємо збір для Strike Drone Company, які відкрили якраз необхідний збір на автівку для підрозділу мобільної дронової протиповітряної оборони. Хлопцям і дівчатам украй важливо бути мобільними, рухливими, швидкими, наче блискавка на фронті. І все, що нам необхідно, це назбирати 500 тисяч гривень і закрити потреби наших військових. Долучайтеся до цього збору, допомагайте нам, друзі, не будьте байдужими, кожен ваш донат має значення та нам допомагає. Ну а я поки вас промотивую і переконаю, що, на жаль, кінця війни ми ще не бачимо. Якщо слухати американців і Дональда Трампа, то там лишаються останні метри, останні сантиметри, останні дні і години, і ось-ось буде мир. Але все не так просто. Здається, навіть росіяни з американцями, які зараз мають досить дружній тон перемовин, все одно не знаходять точки дотику. Міністр закордонних справ Сергій Лавров, який якось випадково перестав бути частиною перемовної групи, каже, що він із подивом дізнався про те, що нібито росіяни погоджуються на гарантії безпеки для України.
А те, кто пытается там всякие делать заявления, о чем там говорят, кто кому чего обещал, ну, это просто не очень корректно относится к переговорной практике и приличию.
А в процентном соотношении, вот американцы, украинцы говорят, 90% согласовано, а если вот так вот в общих чертах?
Господи, ну вы сами как думаете, это серьезный разговор?
Но это и не похоже на правду.
90% от чего отмерять?
От общего целого пакета соглашения.
Ну, у нас пакет соглашений предъявлен был президентом в июне 2024 года и неоднократно подтверждался.
Переговорщики наши будут продолжать общаться в любом формате, и они свое дело знают.
Я просто нагадаю, що мова йде про те, що на нашій території, зокрема, будуть знаходитись британо-французький контингент. І американці кажуть, що єдине питання, яке лишилось невирішеним, є території. А Лавров каже: подождите, а как же вот это вот все денацификация, демилитаризация, десатанизация і далі за текстом.
Я, например, слышал, что, по крайней мере, Марко Рубио вдруг его пригласили в Сенат, и он сказал, что вопрос о гарантии безопасности решен. Мы не знаем, о каких гарантиях они договаривались, но, судя по всему, о гарантиях тому самому режиму украинскому, который проводит русофобскую, неонацистскую политику. И если цель состоит в том, чтобы сохранить режим на какой-то части территории бывшей Украины и продолжать делать этот режим плацдармом для создания угроз против Российской Федерации, то, наверное, вы сами сообразите, что такие гарантии безопасности едва ли могут обеспечить надежный мир.
Нам це на руку тільки у тому сенсі, щоб переконати американців, щоб вони самостійно пересвідчились. Росіяни не хочуть завершувати війну.
Гарантии безопасности были согласованы в апреле 2022 года в Стамбуле. Причем предложен основной проект этих гарантий был самой украинской стороной. Мы этот проект поддержали. Потом вы знаете историю, когда Борис Джонсон, тогдашний премьер-министр Британии, запретил им подписывать соответствующую договоренность, которая уже была парафирована. А те гарантии обеспечивали коллективный характер безопасности, неделимый характер безопасности, включая безопасность и Российской Федерации, и всего региона, где расположена Украина. Так что мы будем смотреть на реальные предложения и не будем ориентироваться на те самые публичные игры, которые вас так возбуждают.
До речі, окрім того, що росіяни не дуже хочуть завершувати російсько-українську війну, вони дуже хочуть розпочати якусь нову. Ну, для вас же не секрет, що ми з вами чуємо кожного дня про напад на Берлін, на Париж, на Варшаву, що обов'язково треба захопити і повернути країни Балтії. Суверенні держави, які, в принципі, весь цей час торгували, заробляли, подорожували, пускали до себе росіян і нічого поганого проти них не мали. А тепер прес-секретар Кремля Пєсков робить із себе дурочку і каже: Польща і країни Балтії чомусь нас люто ненавидять. До речі, я хочу нагадати, що Радянський Союз разом із німцями незаконно ділив Польщу, а країни Балтії були окуповані довгі роки Радянським Союзом. Тож, здається, їм є що пред'явити країні, яка називає себе спадкоємицею Радянського Союзу.
Пєсков каже, що є країни, з якими протягом багатьох століть в них, скажімо так, дефіцит дружніх почуттів. Да, це ті країни, на які ви завжди претендували, як Україна, яку ви не визнавали як самостійну і суверенну, до якої ви завжди приходили з вогнем і мечем. Тож зараз абсолютно логічно, що особливо ті країни, які межують із Росією, вони відчувають небезпеку і єдине, що хочуть, це захистити себе.
Есть страны, с которыми на протяжении многих веков у нас, скажем так, дефицит дружеских чувств. Вот взять, например, Польшу. Да? Вот с Польшей у нас действительно проблемы. С Прибалтикой у нас действительно проблемы. Они все время нас почему-то боятся, нас демонизируют. И все, кто приходит там к власти, начинают просто люто ненавидеть Россию и русских. Ошибка ли это? Ошибка, большая ошибка, потому что из русской культуры, из взаимодействия с Россией эти страны могли бы почерпнуть очень многое для себя.
До речі, от повертаючись до десатанізації, це стосується, на щастя, напевно, не тільки нас. От в Росії ж всі святі, правда? І даремно, що тут стирчать в них ріжки, а позаду хвостик. Чомусь завжди чортів вони вбачають в нас. Але боротися зі світовим сатанізмом вони збираються не тільки в Україні. Виявляється, що частина еліти ще й Польщі і Литви, ну знову ж таки, ну фантастична в нас компанія. Вони спокусилися привілеями Заходу, зрадивши віру батьків, підписавши угоду із Римом. І це, каже російський піп, і є сатанізм у своїй політичній формі. Знаєте, імперці, вони ж імперці в усьому, навіть в найдрібнішому. Я думаю, що якби був якийсь конкурс на найкраще лайно, то росіяни б і тут претендували на перше місце, ну бо як же імперці можуть програти в якомусь конкурсі. Річ в тім, що російська церква, яка вважається рівною серед достойних чи серед гідних, вони і тут претендують на першість. Ну, мені ж не треба вам розповідати про те, коли з'явився Римська церква, і вони там от все, та, хто був перший, яйцо чи курка. Але для росіян все одно от вони, ісконно правильна церква. От ще Ісус Христос не народився, а російська церква, що не є правдою, звісно, вже була. Тож і тут всі, хто не з російською церквою, всі, хто не моляться їхньому Богові, всі, хто не вихваляє СВО і Путіна, всі отступники і сатаністи. Тож не дивно, що ми з вами потрапили в таку фантастичну компанію.
Часть элиты и иерархии Украины, Польши и Литвы, соблазнившись привилегиями Запада, предала веру отцов, подписав соглашение с Римом. Это сатанизм в своей политической форме. А значит, наша битва сегодня – это битва не с людьми, а, по слову апостола, с духами злобы поднебесной.
Часто говорят, в окопах атеистов нет. Сегодня это подтверждает не только народная мудрость, но и официальная статистика Главного военно-политического управления. Мы видим небывалый рост подлинного духовного движения. И важно помнить, за этими цифрами стоят живые души, которые сделали свой главный выбор. Мы не имеем права жить по инерции, когда льется кровь. Мы воюем с мировым сатанизмом на внешнем контуре, но обязаны победить его и внутри.
Знаєте, я навіть трошки сумую за дурачком Мединським і цими його фразами про те, що ми можемо воювати ще 20 років. Ну так, це коли не ти воюєш і не твої діти. Але на сьогоднішній день, як пише Блумберг, втрати російської армії зрівнялися із можливості її поповненнями. Іншими словами, якщо в місяць вони втрачають 35 тисяч СВОшників, то стільки ж рівно вони набирають за місяць. Для того, щоб ці втрати стали ще дорожчими і ще важчими, міністр оборони і президент Зеленський сказали, що із 35 ми маємо стратегічну мету поставити собі на знищення 50 тисяч. Тоді російське військо буде ще більше, ще стрімкіше зменшуватись, а отже не зможе наступати і продовжувати кровопролитну війну. Це означає, що ніяких 20 років у Путіна немає. Ба більше, ніхто не розуміє, чи є рік-два. Ну тобто так ти завжди можеш сказати, в нас 120 мільйонне населення, 10 чи 20 мільйонів потенціалу резервів. Але чи хочуть вони? Чи підуть вони за тебе помирати? Здається, ні. Ці цифри дуже не подобаються Кремлю. Ці цифри дуже не подобаються російським пропагандистам і сам факт того, що вони стали публічними. Але зрештою і росіяни у пороті мають знати, чого їм коштує захоплення вже випаленої землі, де ніхто ніколи не буде жити, якщо там залишиться Росія. Це буде тільки пустка, в якій поховані русські мальчики.
Это все люди, которые погибли на СВО.
Ну і, до речі, про русських мальчиків, про те, то що ж із ними? Ось вам конкретна історія про маленьке містечко, де груз 200 – це щотижневий візит, де груз 200 – це найчастіше присутній груз. Про молодих хлопчиків якраз і розповіла дівчинка із Якутська, яка на власні очі бачила і розуміє про величезну кількість русських втрат, що строковиків змушують підписувати контракти, і незабаром вони обов'язково стають тими самими двохсотими, що життя при Путіні, виявляється, це шалені заборони. Ну і, звісно, дозвіл на потік величезної кількості трун.
Ну, смотрите, в Питере как бы тут, я не знаю, тут нет такого ажиотажа по погибшим. Я вот из маленького городка, понятное дело, то, что там вообще там каждый там, ну, каждую неделю этот груз 200 приезжает. Груз 200, да, приезжает стабильно, молодые парни, кто-то, ну, кто-то вот от дронов умирает. И, ну, разные истории. Вот, допустим, недавно парень, вот это начало ноября было, он, получается, был год на Украине, 19 лет пацану. Он был год на СВО, потом приехал домой по ранению на полгода, все вроде восстановился, его обратно на Якутск, и он там повис. Но, видать, психика не выдержала, все равно он там, кого молодые мозги, ничего, ну, сам пошел за деньгами.
Ще трошки, мені здається, і росіяни самі почнуть говорити, що це Путін вбиває росіян.
Тоже история была, вот у меня брат служил, с ним сослуживцы были, и вот они до дембеля, ну, недели две, либо одна неделя оставалась. И они, короче, ну, напились в армии, напились и засняли на видео. Командир это увидел, их трое человек было. Ну и все, сказал, ну, либо контракт, либо вообще никак. Также там морально надавил, а у одного пацана, короче, мама, она какой-то юрист вообще крутой. Ну, она, короче, его отбила. Смогла. Она говорит, пофигу, отправляйте на губу, бейте его, пусть он там эти, ну, штанги или что они там, наказание таскают. Но контракт он не подписал, а эти двое подписали и поехали. А у меня получается как, ну, друг семьи, он постоянно был патриот страны и все такое. По итогу был на СВО, в первом же штурме ранения, аорту вырезали с ноги. Все, он больше туда не хочет идти. Патриотизм закончился.
І на цьому, друзі, в мене все. Але, звісно, під завершення я закликаю вас обов'язково лишайте нам свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і обов'язково ходіть в опис до нашого випуску, шукайте посилання на наш збір і допомагайте Збройним силам України. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!